Що змінилося в тарифікації проїзду в Парижі та Іль-де-Франс, скільки це тепер коштує і чи вигідно купувати усі ці короткострокові паси на один або на п'ять днів? Я зараз вам все поясню і розкажу. Якщо у вас немає часу дивитися відео, то якщо коротко, то ні. Привіт, мене звати Katya Babash, я фотограф в Парижі і на моєму каналі я розповідаю все, щоб краще його зрозуміти. першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Парижі та в Іль-де-Франс повністю змінилися тарифи на проїзд. І це відео буде корисно і тим, хто постійно проживає в Парижі, і тим, хто приїжджає в Париж тільки з візитом. Чи вигідно купувати усі ці е, короткострокові паси на один або на п'ять днів? Я зараз вам все поясню і розкажу. Якщо у вас немає часу дивитися відео, то якщо коротко, то ні. Це не вигідно, <laughs> далі можете не дивитися моє відео, але не забудьте підписатися і поставте лайк за те, що я зекономила вам гроші. Париж знаходиться в регіоні Іль-де-Франс, тому раніше тут було декілька зон, від першої до п'ятої зони. Відповідно, чим далі ти їдеш, тим дорожче тобі коштувала ця поїздка. До речі, якщо ви хочете розібратися в карті Парижа, то зрозуміти взагалі, де центр, де сам Париж, а де вже починається примістя, дивіться оце моє відео, я там все детально пояснила. Тож, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в нас більше немає різниці між тарифами від першої до п'ятої зони. Усі квитки на метро, потяги та ер о ер, це типу така міська електричка, коштують два п'ятдесят. Раніше цей квиток коштував від два п'ятнадцять до п'яти євро. Тобто, з одного боку, для парижан стало дорожче, для тих, хто живе в регіоні, стало дешевше. Також у нас тепер різні квитки на метро, потяги і ер о ер, і на автобуси і трамваї. Раніше вони коштували два п'ятнадцять, зараз, якщо ви їх купуєте або в смартфоні, або на касі в автоматах, він коштує два євро. Увага для тих, хто не знайом з транспортною системою Парижу, в нас немає пересадки з метро на автобус. Це дуже тупо, я знаю, в більшості європейських стран діє єдиний тариф і єдиний квиток на всі види транспорту, в Парижі ні. Ви або купуєте один квиточок на метро і ер о ер, і він діє дев'яносто хвилин, і ви можете пересаджуватися скільки хочете разів, їхати в різні сторони. Єдиний момент, ви не можете вийти з метро. Якщо ви вже покинули метро, зайти по тому самому квитку, навіть якщо продовжують діяти дев'яносто хвилин, неможливо. Інша ситуація з автобусами і трамваєм. Там ви можете пересаджуватися, але є нюанси. Ви не можете, наприклад, з одного і того ж автобуса вийти, щось зробити в якомусь місці, сісти на той самий маршрут протягом цих дев'яноста хвилин і поїхати далі. Це заборонено. І не можете на один і той самий автобус сісти в одну сторону і протягом цих дев'яноста хвилин по тому самому квитку сісти і поїхати в іншу сторону. Я теж цього раніше не знала, але мені здається, це доволі Е, тупо, особливо, якщо ти турист, перший раз кудись їдеш, проїхав свою станцію, вийшов, роздуплився, зрозумів, що ти проїхав умовно дві станції, ти не можеш перейти через дорогу і повернутися куди тобі треба на дві е, станції назад. Треба купувати і валідувати новий квиток. Ну і да, вважаю, що доволі м, дивно, що не можна пересісти з метро на автобус і доїхати куди тобі треба, але маємо те, що маємо. Тож, якщо ви вважаєте, що два п'ятдесят за проїзд – це дорого, які у вас є варіанти? Раніше я радила всім купувати карне. Карне – це така система квиточків раніше була, коли ти купуєш за один раз десять квиточків, вони виходили не по два п'ятнадцять, а щось там по євро шістдесят. Зараз системи карне немає. Я дуже здивувалась, коли вони це зробили, але ех, скільки разів в цьому відео я скажу, маємо те, що маємо. Зараз, якщо ви постійно проживаєте в Парижі, для вас найвигідніший варіант, якщо ви багато їздите, це, звісно, форфе Навіго на місяць. Це отака картка, на яку ви раз на місяць купуєте за вісімдесят вісім з чимось там євро квиток і їздите безлімітно по всьому Іль-де-Франс на будь-якому транспорті. Якщо ви підпадаєте під категорію знижки, дивіться моє старе, мабуть, найпопулярніше відео на каналі, як оформити знижку сімдесят п'ять відсотків для Транспорт Солідер. Там я все пояснила, як це зробити, якщо ви резидент Франції, маєте право тут проживати і можете підтвердити своє право на знижку. Якщо ви не дуже часто їздите на метро і у вас немає, наприклад, знижки на проїзд, для вас наразі найвигідніший тариф – це Liberté Plus. Він дає вам знижку двадцять відсотків на будь-які квитки в Парижі та Іль-де-Франс. Поїздка на метро вам буде коштувати євро дев'яносто дев'ять, а на автобусі євро шістдесят. Єдиний мінус – цей прикол не підходить для туристів, тому що туди потрібно прив'язати ваше фото і ваш ріб. Це ваші банківські французькі реквізити. Якщо ви не хочете надавати по якимось причинам свої банківські дані, для вас єдиним варіантом залишається ось такий Navigo Easy, на який ви все ще можете покласти будь-яку кількість квиточків по два п'ятдесят і використовувати їх за бажанням. Liberté Plus, після того, як ви зареєстрували його, дозволяє вам платити за ваші проїзд наприкінці місяця по факту. Тобто, якщо ви проїздили десять разів, ви заплатите за десять поїздок, якщо проїздили п'ять, то лише за п'ять, тобто кожен місяць з вас буде зніматися різна сума. Також раніше були різні тарифи в різні аеропорти Парижу. Зараз на вс-, до всіх аеропортів і на автобуси, і на електрички діє єдиний тариф тринадцять євро. Теж подорожчали, раніше можна було і за десять шістдесят доїхати в деякі аеропорти, зараз все коштує тринадцять євро. З одного боку стало дорожче, з іншого боку, наче стало простіше розібратися. Ти просто купуєш квиток до аеропорту за тринадцять євро І їдеш. Звісно, якщо у вас абонемент на місяць, то ви не платите окремо за цей квиток, у вас входять будь-які поїздки по Іль-де-Франс. Тепер інформація, якщо ви тимчасово відвідуєте Париж або по роботі, або як турист, які варіанти є для вас. Для вас придумали спеціальні тарифи, які називаються Navigo Jour, тобто на один або п'ять днів, Navigo Visite Paris, теж від одного, мені здається, до п'яти днів. Navigo на день коштує, якщо ви не їдете в аеропорти, він коштує дванадцять євро. Чи вигідно це? Наче виглядає, що вигідно, але якщо поділити на два з половиною євро за квиток, то це виходить чотири і вісім поїздок на день. І тут вам треба просто подумати, чи ви хочете багато їздити на транспорті, чи ні. Продумати свої маршрути, куди ви взагалі будете їхати. Умовно, може, на деякі дні вам і вигідно буде взяти цей квиток, а на деякі, можливо, ні. Чому я вважаю, що цей квиток невигідний? Бо якщо ви живете, наприклад, в якомусь віддаленому районі, ви зранку берете метро, їдете в центр, гуляєте в центрі, відвідуєте музеї, парки, потім ідете пішки кудись в ресторан, там обідаєте, потім знов десь гуляєте в іншій частині вже Парижу. І ввечері, умовно, повертаєтесь додому. Може, десь там один раз ви проїдете з одного району в інший, більш віддалений район, ну три поїздки. Тобто чотири кома вісім поїздок на день, це треба прям продумати собі такі маршрути, щоб там дійсно мало сенс кудись поїхати. Взагалі Париж невелике місто, усього сто один квадратний кілометр, і якщо ви турист, я вам бажаю ходити тут пішки і дивитися все пішки. Бо, по-перше, ви більше побачите, по-друге, тут так красиво і усього так багато, і місто настільки насичене і настільки вис-, висока щільність усього на квадратний кілометр, що можна ходити по п'ятнадцять-двадцять кілометрів на день і взагалі навіть і, не знаю, третину не побачити. Тому я не дуже вважаю, що ці, ем, проїзні вигідні. Ще гірший це Navigo Visit Pass. <laughs> Він коштує двадцять дев'ять дев'яносто на день, і єдиний його прикол, що по ньому можна також доїхати в аеропорти. Але навіть там, якщо ви відрахуєте від цих тридцяти євро тринадцять євро на квиток в аеропорт, потім у вас ще залишиться, давайте порахуємо, двадцять дев'ять, дев'ять, мінус тринадцять, получається шістнадцять і дев'ять розділити на два і п'ять, ровно шість і сім поїздок. Ну, тобто, уявіть собі, що ви приїхали з аеропорта в Париж, і потім вам ще шість разів треба кудись з'їздити. Ну, я м-, Дуже важко собі це уявляю. Коротше, я вважаю усі ці туристичні паси невигідними. Якщо ви вважаєте якось по-іншому, або, може, я не врахувала якийсь фактор цих супер цікавих, можливо, для туристів пасів, напишіть про це в коментарі, і я прикріплю цей коментар, щоб усі могли його побачити. Ще один тариф – це Navigo Week. І ось це може бути цікаво. Navigo Week, тобто на тиждень, коштує тридцять один і шість євро. І це, якщо поділити на сім днів, виходить менше двох поїздок на день. Тобто, якщо ви приїжджаєте на тиждень в Париж, то це насправді найвигідніший тариф, бо все одно, умовно, з готелю ви їдете кудись і потім ввечері повертаєтесь. Але є нюанс. Цей тариф працює тільки з понеділка по неділю. Якщо ви, умовно, приїжджаєте з середи по вівторок, вам не вигідно, бо вже понеділок і вівторок наступного тижня вам доведеться купувати квиточки. І там вже треба рахувати дійсно, скільки куди ви будете їздити разів, щоб це було вам вигідно. Плюс не забувайте, що якщо ви, наприклад, дуже втомитесь, будете дуже пізно гуляти або будете повертатись з якогось суперкласного бару чи ресторану, ввечері, можливо, ви не захочете брати метро і візьмете таксі. І тут вже теж <laughs> треба рахувати, що ці два п'ятдесят ви не зекономили, а просто не використали і витратили більше грошей на таксі. І останній нюанс. Я вам показала ось такі картки. Це в нас Navigo Easy, в якого я можу його віддати будь-якому своєму другові, він по ньому може проїхати. І є ось такий Navigo мій з моєю фоткою, прізвищем, ім'ям тут. Як його оформити, як його зробити, якщо ви постійно проживаєте в Парижі або в Іль-де-Франс, в мене є окреме відео на каналі. І цим вони відрізняються. Цей зробити набагато важче, треба час, треба мати прописку умовну, адресу в Парижі або в Іль-де-Франсі, щоб його зробити. Цей ви просто можете за два євро купити в будь-якій касі в Парижі. І, звісно, різниця в тому, що не всі тарифи ви можете покласти на Navigo Easy, деякі тарифи можна покласти тільки на іменну картку. І не забувайте, що в нас тепер є і на Android, і на iPhone ось такий додаток Bonjour ер а те пе. Ось так він називається, скачуєте його собі, і тут ви можете купувати квиточки онлайн. Нажимаєте, обирайте собі або по одному квиточку, або ось якраз Paris Visit Tickets, які я вам насправді не рекомендую. І потім телефоном ви прикладаєте до турникетів в метро і можете проходити, не маючи ніякої пластикової картки. Це <laughs> на iPhone з'явилося тільки минулого року, і всі були просто в захваті, бо на андроїдах ця система, коли ти можеш Увага! Не оплатити телефоном квиток, прохід в метро, а купити в додатку на телефоні квиток і потім через спеціальний інший додаток просканувати квиток, який ви купили в телефоні. Тобто я вам раджу заздалегідь завантажити цей додаток, бо там все одно треба зареєструватися, пошта, пароль, все це все одно треба зробити, і потім там легко доволі купувати ці квиточки. Але це не так, як в нас. В Києві прийшов, просто Apple Pay або іншим Pay пікнув, і ти пройшов. Ні, тут такого все ще нема. Часто мене питають, чому? Бо система цих турникетів і квиточків була зроблена тоді, коли ще не було <laughs> цих всіх пасів, і щоб поміняти повністю всю систему, це насправді треба дуже багато грошей. Здається, все вам я розказала. А, ще один нюанс. В автобусах можна купити квиточок або у водія, або по смс-ках. Але по смс-ках він коштує дорожче два п'ятдесят. Тому, в принципі, уникайте е, контролерів, не їздіть зайцем, бо е, якщо вас спіймає контролер без квитка або з квитком, але який ви забули пропікати, провалідувати в спеціальній такій машині, вас можуть оштрафувати, мені здається, на п'ятдесят з чимось євро. Не рекомендую так робити, бо воно того не варте. Контролери насправді їздять доволі часто, іноді і дуже пізно вночі, іноді і дуже рано, взагалі їх не вгадаєш, вони... Коротше, я не люблю контролерів, <laughs> бо ситуації з ними іноді виглядають дуже неприємно. Тому бажаю вам класних відвідувань Парижу. Якщо у вас ще залишилося питання, пишіть їх в коментарях, я відповім. І якщо вам треба відео з поясненнями, як розібратися в метро, куди там йти, як розібратися в навігації, пишіть мені теж про це в коментарях, я вам зніму нове відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Публічний транспорт. Но, c'est pas публічний транспорт, це е, транспорт, е, е, не загальний транспорт. <laughs> Публічний, державний. Коли ти говориш е, п'ятьма мовами, е, перекласти щось з однієї на іншу стає майже неможливо. Public, transport public. Громадський, господи, дякую Боже. <laughs>